Якість нашого життя напряму залежить від стану економіки, констатує президент Української асоціації якості Петро Калита та наводить відповідні показники.
Стан нашої економіки дуже незадовільний. По валовому національному доходу на душу населення ми від п'ятнадцяти до двадцяти разів відстаємо від розвинених європейських країн. А звідти і наш бюджет, якого не вистачає, якщо б його витрачати як потрібно, то його не вистачає, щоб зробити всіх щасливими.
За словами Петра Калити, такі економічні показники є наслідком низької досконалості системи якості та менеджменту наших підприємств. З виступаючим важко не погодитися, адже він демонструє присутнім слайди та розповідає про пілотні проекти, які вже успішно реалізовані в інших регіонах України.
Дуже хотів би, щоб Дніпропетровськ був тим регіоном, який першим почне організує, організує рух, такий розвиток того руху. Дніпропетровськ – це дуже сильний регіон в Україні. В Дніпропетровську є така мета, я наскільки я знаю, щоб, щоб це зробити регіон-лідер в Україні.
Послухати про передовий досвід щодо покращення системи якості прийшли керівники підприємств різних форм власності, серед яких і ті, що випускають готову продукцію, і ті, які надають послуги населенню. Петро Калита переконаний, постійне вдосконалення є основою конкурентоспроможності і стійкого розвитку компаній. Тема обговорення, безперечно, є цікавою і актуальною для нашого регіону.
Хотелось бы внедрить новое, то, что есть уже в Европе, то, что есть уже в России в том числе, э, внедрить у нас, в первую очередь, в Днепропетровске, для меня очень важно, именно в Днепропетровске, в Днепропетровской области, а вообще по большому, в целом по Украине.
Тож, чи чекає Дніпропетровщину новий пілотний проект? Чи готовий наш регіон започаткувати і застосувати на наших підприємствах передовий досвід відомих зарубіжних компаній?
Больше скорее да, потому что сейчас мы посмотрим, составим планы, завтра будет работа еще в областной администрации, и посмотрим, как объединить опыт канадский, опыт европейский, опыт украинский под единое, то, что мы хотели бы создать.
Отже, із застосуванням нової концепції підходу до системи якості можемо сподіватися, ефективність діяльності компаній, підприємств і установ має всі шанси зрости не на якісь невеликі відсотки, а в рази. Валентина Денисова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.